Якщо не шануватимете Слово Боже, закони, прийде поразка, тому що сама земля вас скине з себе. Коли вбиваються мільйони дітей, наприклад, аборти, це також вбивство. Чи скидатиме Бог з лиця землі людей, якщо вбиваються мільйони невинних людей, дітей? І Слово Боже каже, вони приносять жертву Молоху, дітей убивали в жертву ідолам. І це теж усі ці гріхи, за які приходять прокляття. І треба реально усвідомлювати, за що, за що приходить війна. Якщо мільйони вбиваються невинних, як написано, на полах твоїх кров невинних, які навіть не могли зробити вибір. Ми повинні чекати закону. Спрацьовує закон, і земля скидає зі свого обличчя нечестивців.